Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Щиро дякуємо Богу за ще один подарований день для нас. Ось так розпочався наш трудовий тиждень. Брати зібралися, щоб скласти плани на сьогоднішній день.
Діло, а якщо у ці брус, да, от, іде такий, дати сюди, ну, ця шурупи сюди, і потім її пришити до...
Це теж, це...
Має бути і скільки його має бути?
Якщо ми ведемо звідти його з переднього ящика, беремо, не заходимо на під. Дивися, там якщо буде у планах того, що перероблятися криша, да? Там з чердака треба все то вбрати. Всі ті сигналізації, все, воно ж там в корні неправильно то все зроблено.
Тут не дуже його якось акуратно робити, бо тут так само комната.
І там різник поставити його.
Поки до кочегарки тут буде,
Вона Стіна в блок.
буде вчити.
Дякуємо сестричкам за обід, який приготували сьогодні для наших братів, які трудилися, працювали. Дякую маленьким сестричкам, які завітали сьогодні до нас у гості. Брати допомагають своїм дружинам. Брат Володя хлібчик спік нам привіз гарячий. Хлопці добре попрацювали і вже
Слава Тобі, святий праведний вічний Боже наш, Господи, сохрани, благослови, допомагай нам цього часу, нам все
прийшли, помолилися і будуть обідати.
Ти бери бігом, бо горяче.
Та там що брати, тут то інтересно без
Класні голубці, дякую. Дуже смачненькі. Все було дуже чудово, смачно. Дякую вам, сестрички. Хай Бог благословить вашу працю.
Ні, є, нам тут.
Та ж є ж.
Ну, нам тут трошки.
Такий досить маленький тракторець, а як багато виконує функцій. Може працювати як навантажувач, може прицепи перетягувати.
Може, як ескаватор маленький працювати теж. Зараз ми плануємо нашу площадочку під парковку, щоб вона була рівна. І де є лишній ґрунт, горби, ямки, то все загортаємо, підрівнюємо і вивозимо лишнє. А тут буде другий поверх.
Я залу зверху, другий поверх, то носять кирпичі.
Молодіж.
Да, кому не треба залу, то він сидить вдома.
Просимо, залучайтеся, брати, хто може і хоче попрацювати. Будь ласка. Завезли нам пісочок.
Їдьте, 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 заробляйте гроші.
Михайло Андрійович сьогодні працює трактористом, вивозить ґрунт лишній. Ось так досить гарненько виглядає вже наша площадка на цей час.
Работаю, да.
Брати розбирають забор. Тут брати штукатурять вже всередині. А тут ми ремонтуємо наш трактор, який зламався чуть. Це ми на підприємстві у Віктора Афанасьовича. Дуже багато у Віктора зроблено техніки власноруч. Ось ви бачите трактор, міні-трактор, який він зробив самий. Важко повірити в те, але він виготовив його самий. Дуже багато техніки. Треба було зняти би не один фільм, не одну серію, щоб показати вам все, що він зробив за своє життя. Анатолій Васильович освоїв нову професію.
Не така то вже й нова вона для нього, але фарбує. А ось тракторець Володимир Іванович виконує вже іншу функцію, вже перевозеним каміння і грузи. Зразу може грузити їх на прицеп. Пастор наш трудиться. Важко працювати цілий день, кидати каміння. Дуже важко.
Брати, хто має бажання попрацювати, підходьте. Потрібні люди.
В подальшому ми почуємо.
Та без дозволу пастора зробив. Це факт, це факт.
А він відходить.
Да, Ваняно.
Треба попроповідувати камінням. Казав Христос, до речі, що якщо не буде ці, то каміння будуть.
Запрошую.
Так що.
Так.
Долучайтесь, брати, допомагайте.
Брати, пастор просить вас на допомогу.
Далі ми почуємо історію цього забору, цього муру.
Підходьте.
Пастор нам розкаже, хто коли його будував, реставрував. Але закінчилося існування і його не боїться, говорять, що це вічний забор. Він розвалився. Майстер муляр приходить, знов його складає, і він знов як новенький виглядає.
Попав то все якесь дрібне попадається.
Але, на жаль, тут буде зовсім по-іншому. З часом ми побачимо. Продовжить дасть Бог життя, ми будемо бачити, як ця територія буде виглядати. В планах досить гарно, інтересно. Брати попрацювали і
Ти поваря, що нам їсти зварили сьогодні?
обідати.
Знаю, зараз все побачите.
О.
Я знімаю по кусочку, коли є можливість, одного дня, трошечки другого дня. Погода деколи вносить свої корективи. Вдавалося працювати де тільки пів дня. В нашій місцевості досить часто перепадають дощики.
Тобі дякувати, благослови сестер, які готували цю їжу.
Дякувати Богу.
Нам дай достойно прийняти. Тобі за все славу, вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Ось півгодинки відпочинку. Сестрички наступний обід зробили, наступний день. Хтось сказав: добре вам там живеться, ви за день по 3 рази сідаєте обідати. Якось так воно виглядає. То зібрано з різних днів і по кусочку.
Батько Небесний, слава за що Христе, дякую за те, що ти підтверджуєш нашу плоть, дякую за те, що
Ось є хвилинка відпочити. Брат Ваня задрімав на хвилиночку. Добрий ранок, братику, вітаю тебе. Праця досить важка, досить важка, коли є вільна хвилина, брати присядуть на хвилинку, щоб відпочити і набратися нових сил. Нам на допомогу долучився потужніший трактор, грейдер, який може спланувати територію більш якісно. І вона виглядає ще гарніше і рівніше. На жаль, в нашій церкві професійних грейдерістів немає, ніхто не працює по цій професії. Але прийшли на допомогу нам добрі люди. Дякуємо їм. І ось закінчився наш день. Дуже гарний дощик у нас. Дякуємо Богу за подаровану можливість, за подарований дощик, за благословіння. Дякуємо вам всім, хто допомагає, підтримує, благословляє, молиться. Дякуємо вам всім щиро. Хай Бог благословить і вас. До зустрічі!